Сьогодні наше місто стає ще сучаснішим і яскравішим, адже ми відкриваємо новий торгово-розважальний центр «Епіцентр». Нарешті ми з вами! Приходьте до нас та забирайте миттєві гарантовані дарунки. Виграли телевізор! І виграли пральну машину. Виграли сертифікат, знайшли його в автотоварі на 5 тисяч гривень. І Ярослав забрав останній на 5 тисяч гривень, з чим ми його і вітаємо. Зіркові олімпійці. Разом з ними ви будете бігати по ТРЦ «Епіцентр» в Обухові і шукати товари. Перше місце є! Ігор Друге, третє місце його команда! Підтримуємо оплесками, всі молодці!